Вітаємо! Ми учениці десятого А класу. Сьогодні сто п'ята річниця проголошення акту злуки У Н Р та ЗУНР.
Тому ми хочемо розповісти вам трохи більше про цю подію, бо вона є надзвичайно важливою в історії України. В кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття українські землі перебували в складі Австро-Угорської імперії та Російської імперії. Але внаслідок Першої світової війни ці імперії розпались, тому українці вирішили будувати свою незалежну державу. Таким чином утворилась У Н Р.
Українська Народна Республіка була утворена двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час Української національної революції. Президентом У Н Р був Михайло Грушевський. Галичина проголошення ЗУНР. Взагалі, сам факт проголошення та існування У Н Р мав великий вплив на галицьких українців. А після ухвалення четвертого універсалу У Ц Р та підписання Брестського миру дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в деяких місцях Східної Галичини відбулися маніфестації на підтримку незалежної У Н Р, що на той час було омріяною метою місцевих мешканців. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка, території якої обіймали українські етнічні землі, Східну Галичину, Буковину та Закарпаття. Цього ж дня Українська Національна Рада ЗУНР ухвалила тимчасовий закон про державну самостійність земель бувшої Австро-Угорської монархії і визначив назву держави ЗУНР.
Євген Петрушевич став президентом ЗУНР.
Кость Левицький очолив Державний секретаріат, найвищий виконавчий і розпорядчий орган ЗУНР.
Вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулось проголошення акта злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою.
Дата та місце проголошення акту злуки були обрані не випадково. А саме, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року річниця появи четвертого універсалу У Ц Р про державну незалежність країни. десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Софіївському майдані проголосили перший універсал Української Центральної Ради.
Сам день урочистого проголошення соборності визнали загальнонаціональним святом та вихідним. В цей день на кожному будинку в центрі столиці майорив український прапор. На балконах були вивішені килими, полотна з українськими візерунками. Об одинадцятій нуль нуль на Софіївській площі під музику почали вишиковуватись українські військові частини, а вже о дванадцятій нуль нуль прибули члени Директорії і Ради народних міністрів У Н Р та делегація з У Н Р.
Взагалі, які були причини проголошення акту злуки? Найглобальнішою причиною була мрія українського народу про незалежну соборну національну державу. Також це була реакція на зміни в регіональних умовах, зокрема на вторгнення більшовиків та білих. Саме це спонукало У Н Р та ЗУНР об'єднатись, щоб відстоювати свою незалежність. Також в результаті злуки вони мали більші військові сили та економічні ресурси.
Наслідки проголошення акту злуки. Сам факт проголошення та об'єднання ЗУНР і УНР мав величезне морально-політичне значення. Також українці підтвердили своє прагнення жити в незалежній соборній державі. Позитивний вплив на адміністративний апарат Директорії УНР справили галицькі державні службовці.
І ось двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Трудовий конгрес ратифікував Акт Соборності. ЗУНР була перетворена на ЗОУНР, Західну область У Н Р, та Євген Петрушевич був включений до складу директорії. Дякуємо за увагу!
Слід не забувати визначні події в історії України.